Буди себе добре поводити. Так, так. я знімав пайданки. Вивідіть, світло, будь ласка. Відтепер поводити себе добре будуть як затримані, так і поліцейські. Кожен їхній крок, слово та рух, фіксуватимуть спеціальні камери. Системи касуді рекорд служиві встановили одразу в двох підрозділах. Ця система фіксує всі дії з моменту фактичного затримання поліцейськими до прийняття рішення судом по цих затриманнях. По суті, це політевторін, це можливість фіксувати всі дії, що стосуються затримання та, по суті, будь-якого громадянина, який приходить до підрозділу поліції. Фільмування затримання спершу відбуватиметься на буді камери патрульних, потім у їхніх машинах, а далі триватиме вже у відділку поліції. Але це ще не все нова система. Навіть у про нового клієнта в кайданках безоплатних адвокатів. Система дає можливість автоматично фіксувати геолокацію, тобто місце. Знаходження, де відбулося затримання, з моменту, коли ця інформація надійшла, автоматично повідомилась безоплатна правова допомога про фактичне затримання, щоб адвокат мав можливість уже також їхати до підрозділу поліції надавати правову допомогу, правничу допомогу. Вже у самому підрозділі затриманий побуває одразу в кількох кабінетах: у приміщенні для реєстрації, в кімнаті для спілкування з адвокатом та в залі для допитів. І лише розмова з захисником відбуватиметься таємно, без камер. В інших під наглядом будуть усі, і навіть правоохоронці. Наша розмова буде записана на відео. Чи згідні ви відповісти на декілька запитань? Чи здійснювалися відео аудіозаписи при затриманні? Дійснювалися на нагрудному бонуками, чи здійснювалися відео аудіо предоставлені особи. Так поліцейські часно зізнаються, нова система слугуватиме не лише для дотримання прав затриманих, але й для захисту самих служивих, адже часто їх звинувачують у жорстокості та нахабстві, а довести свою правоту без відеодоказів неможливо. Не всі затримані. Да, скажу, дякую, що ви мене затримали. І в нього як затримано особи можуть якісь бути скарги так і в працівника поліції можуть бути скарги. Ну і це відповідно все фіксується, і ми маємо змогу потім довести чи спростувати вказану інформацію. Всевидячи око Кастуді Рекордс» вже певний час працює в ізоляторах тимчасового тримання і вже довели свою необхідність. Це важко повірити, але протягом цього часу жодних скарг на правоохоронців ще не надходило. Євгенія Полікарпова, Правда, тут Львів.